Бог поспішає на допомогу. Йосип та його брати постаріли й померли в Єгипті, але залишилися їхні діти, за ними діти їхніх дітей. Таким чином, родина Йосипа стала цілим народом. У Єгипті почав правити новий фараон, що не пам'ятав нічого про Йосипа і не любив його нащадків, тому він зробив їх рабами і рабинями, примушував працювати усе тяжче і тяжче. У такій біді народ Божий почав благати Господа в молитві, щоб він визволив їх з ярма рабства. Бог чув їхню молитву і пам'ятав про обітницю, що дав Аврааму. Він дбатиме про свій народ, неодмінно знайде спосіб урятувати його. Якось Мойсей доглядав за вівцями. Раптом помітив незвичайний кущ, який виглядав дуже дивно. Він увесь був охоплений полум'ям, але листя його не згорало. Мойсей придивився до того куща. «Мойсею!» – почув голос. Мойсей відсахнувся. Невже кущ розмовляє? «Я почув крик свого народу, – сказав Бог, – і бачив його сльози. Тож я прийшов, щоб урятувати його. Іди до фараона і скажи, щоб звільнив мій народ. Мойсей перелякався, але Бог заспокоїв його. Я буду з тобою. Тоді Мойсей пішов до фараона. «Фараоне, – звернувся, – Бог сказав». «Бог?» – перепитав фараон. «Ніколи не чув про такого». Мойсей не зупинився. «Бог сказав, щоб ти відпустив народ». «Чому це?» – здивувався фараон. «А я не бажаю, не відпущу». І фараон не відпустив народ. Після цього Бог десять разів нагадував фараонові про свій наказ. Спочатку перетворив річку Ніл у кров. Ніхто не міг пити таку воду. Фараон вперто не відпускав людей Мойсея. Потім Бог зробив так, що несподівано з усіх боків застрибали жаби. Вони налазили скрізь, у ліжко, у волосся, в борщ, куди тільки могли. «Забери ці жаби від мене!» – заверещав фараон. «Тоді відпущу твоїх людей». Бог забрав жаб.
Проте фараон не дотримав свого слова. «Не відпущу», – сказав, як тільки жаби зникли. Тоді Бог наслав безліч комарів. Але фараон знову відмовився. «Не відпущу», – відверто заявив. Тож Бог послав цілі зграї мух. Після мух усілякі болячки й огидні рани, потім зливу з величезними грудами граду. Після цього нашестя сарани, тоді несподівану темряву вдень. Здавалося, що увесь світ, усі створіння, все-все, от-от загине у тій темряві й порожнечі. Щоразу фараон казав: «Зупини це нещастя, я відпущу твій народ». А коли Бог відвертав біду, фараон не дотримував свого слова і змінював думку. «Я передумав, хитрував, не відпущу». Врешті-решт Мойсей застеріг фараона: або ти послухаєш Бога, або він зробить тобі найгірше. Фараон лише й зареготав у відповідь. Тоді Бог сказав: у кожній єгипетській родині загине найстарший хлопчик, а мій народ уціліє. Бог попередив свій народ, щоб кожна сім'я вибрала досконале ягня, принесла його в жертву і побризкала його кров'ю одвірки, раму дверей. Коли Бог приходитиме біля ваших дверей, пояснив Мойсей, то побачить кров і знатиме, що замість вас загинуло ягнятко. Уночі сталося так, як сказав Бог. Раптово у темних коридорах палацу пролунав найвідчайдушніший крик, від якого аж кров у жилах похолола. Найстарший син фараона загинув. Нарешті фараон виконав наказ Божий. «Забирайтеся!» – заволав фараон. «Ідіть геть!» Таким чином Мойсей разом із народом Божий вийшов із Єгипту і рабства. Нарешті вони стали вільними. Ту дивовижну подію Божий народ запам'ятав назавжди і назвав День визволення Пасхою і Великоднем, великим днем визволення, а згодом мало статися іще більше визволення. Сам Бог прийде у світ, щоб урятувати своїх людей від рабства гріха. І те спасіння буде навіки.